Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику десятого класу. Алгебра, тема сьогоднішнього уроку – точки екстремуму функцій. Мається на увазі, що на даний момент ви навчилися знаходити похідну. Ви розумієте, що значить функція диференційована, і таблицю похідних, і правила знаходження похідних ви знаєте. Якщо це не так, то вам треба повернутися до попередніх уроків і відпрацювати, тому що тема сьогоднішнього уроку тісно пов'язана з попередніми. Давайте подивимося на рисунок двадцять три один. Ми бачимо дві функції, які якось себе поводять на певному проміжку. На першому малюнку функція спочатку зростає до деякої точки ікс нуль, потім спадає, потім знову зростає. Давайте розглянемо функцію в тому в місці, яке знаходиться поряд з точкою ікс нуль. Це називається окіл точки ікс нуль. Є деякий проміжок, який містить цю точку. На наступному малюнку теж та ж сама історія. Функція зростає до певного значення аргумента ікс нуль, а потім починає спадати. І зеленим і на цьому, і на цьому малюнку позначено окіл точки ікс нуль. Ці дві функції мають спільну особливість. Існує деякий окіл точки ікс нуль, такий, що для всіх х з цього околу виконується нерівність. Значення функції f від ікс нуль більше або дорівнює значенню функції з, з околу точок. Так само і на цьому малюнку. Функція в точці ікс нуль, її значення більше або дорівнює, ніж значення функції в околі. І так, точкою ікс нуль називають точкою максимуму функції, якщо існує окіл точки ікс нуль такий, що для всіх х з цього околу виконується нерівність f від ікс нуль більше або дорівнює f від х. І точкою мінімуму називають а, таку точку ікс нуль, якщо існує окіл цієї точки, такий, що для всіх х з цього околу виконується нерівність f від ікс нуль менше або дорівнює х. Якщо перейти на просту мову, то горка на графіку – це максимум. Точкою максимума називають аргумент х нульове, при якому функція має найбільше значення в деякому околі. Так? І тут те саме. А точкою мінімуму будуть називати таке значення для х, це ямка. Мінімум – це ямка. Знайшли, подивилися х один, да, значення х один. Так ось, точкою мінімуму будуть називати значення аргументу, коли функція на рисунку має ось таку ямку. Наприклад, для синус х точка х нульове, що дорівнює пі навпіл, так, є точкою максимуму. А точка, що дорівнює х мінус пі навпіл, є точкою мінімума. Точки максимуму і точки мінімуму мають спільну назву, їх називають точками екстремуму функції від латинського слова екстремум – край, кінець. Точки х один, х два і так далі до х шість на малюнку двадцять три чотири є точками екстремуму. Деякі з них точками максимуму, а деякі точками мінімуму. На рисунку двадцять три п'ять зображено графік функції f, яка на проміжку від х один до х два є константою, і це видно, що горизонтальна лінія. Точка х один є точкою максимуму, точка х два мінімуму, а будь-яка точка з проміжку від х один до х два є одночасно як точкою максимуму, так і точкою мінімуму для функції f. Наявність екстремуму функції в точці х нуль пов'язана з поведінкою функції в околі цієї точки. Я вже на цьому трошечки наголошувала, ще раз подивіться, точка х нуль на малюнку А є точкою максимума, і до цієї точки, до цього значення х нуль функція зростає. Після спадає точка максимуму. Аналогічно на рисунку Б до значення х нульове функція спадає, а потім змінює свою поведінку на зростання. На екрані ви бачите дві теореми і прочитаєте їх. А я скажу, що Можна зробити спрощене формулювання з цих двох теорем. Якщо при переході через точку х нульове похідна змінює знак з плюса на мінус, то х нульове – точка максимуму. Якщо похідна змінює знак з мінуса на плюс, то х нульове – точка мінімуму. Ось це спрощене формулювання я рекомендую вам запам'ятати. Отже, для функції f точки екстремуму будемо шукати за такою схемою. Знаходимо похідну функції, прирівнюємо її до нуля, досліджуємо знак похідної на кожному з проміжків і далі при зміні знака похідної, користуючись ось цим спрощеним формулюванням, знаходимо точки максимума і мінімума, точки екстремума. Давайте подивимося це на практиці. І так, на рисунку двадцять три дев'ять зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус десяти до дев'яти, указати точки мінімуму і точку максимуму. По-перше, коли вам дан рисунок, уважно звертайте увагу, графік чого вам дан, якої функції, в даному випадку самої функції f. Тоді ми дивимося на так, точки мінімуму перше шукаємо, знайшли ямку, подивилися, чому дорівнює х в цій точці графіка. Ще одна ямка, подивилися, чому дорівнює х, ще одна ямка, подивилися, чому дорівнює х. І так, у нас три точки мінімума. Перша – це мінус два, друга – два і третя – сім. Точки максимуму – це горки. Подивилися, чому дорівнює х, перша горка, друга горка, чому дорівнює х, і третя горка, чому дорівнює х. Три точки максимума – мінус п'ять, нуль і чотири. Знайдіть точки мінімуму і максимуму функції. Перше, що ми робимо, пам'ятаєте, знаходимо похідну. На даному етапі я вважаю, що ви навчилися знаходити похідну. І так, чотири виходить множником, чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих – два. Показник степеня зменшується на одиничку, два х в третьому. Прирівнюємо похідну до нуля, знаходимо розв'язок рівняння два х куб дорівнює нуль, х дорівнює нуль. І тепер давайте дивитися знак похідної.
на кожному з цих утворених проміжків. Коли х буде від мінус нескінченності до нуля від'ємний, х в кубі буде теж від'ємний, і два помножити на від'ємне число, безумовно, мінус. Коли х додатнє, два помножити на додатнє – додатнє. Таким чином, функція поводить себе так: спадає, зростає. Значить, х дорівнює нуль – це точка мінімуму. Друге завдання. Функція дорівнює х квадрат мінус шість ікс. Знаходимо похідну два ікс мінус шість. Похідна дорівнює нуль. Знаходимо х. два ікс дорівнює шість, х дорівнює шість поділити на два. три. Розглядаємо проміжки, на які числову пряму х поділила ця точка. Знаходимо знак похідної на проміжку від мінус нескінченності до трьох. Візьмемо, наприклад, число нуль. нуль помножити на два – це буде нуль і мінус шість. Мінус шість. Мінус. Після трьох це буде плюс. Поведінка функції спадає, зростає, х дорівнює трьом, точка мінімуму. І так, сподіваюся, що ідея використання ось такого алгоритму вам зрозуміла. І виконуючи завдання три і чотири, я рекомендую вам поставити відео на паузу і самостійно потренуватися, потім звіритися, подивіться, де у вас можуть бути проблеми. І так, перевіряємо. В третьому похідна дванадцять мінус три ікс в квадраті дорівнює нуль. Розв'язуємо це рівняння х квадрат дорівнює чотири, значить х дорівнює плюс-мінус два. На координатній прямій маємо дві точки. Похідна на проміжку від мінус нескінченності до мінус двох від'ємна, від мінус двох до двох додатня і від двох до плюс нескінченності від'ємна. Функція спадає, зростає, спадає. Х мінімум дорівнює мінус два, х максимум дорівнює два. В четвертому похідна три ікс квадрат мінус два шість – дванадцять х в першому, мінус п'ятнадцять, ну і плюс нуль. Похідна дорівнює нуль. Розв'язуємо квадратне рівняння. Для тих, хто трошечки підзабув розв'язок квадратного рівняння, нагадаю. Квадратне рівняння три ікс квадрат мінус дванадцять ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нуль. Можна поділити на три, буде х квадрат мінус чотири ікс мінус п'ять дорівнює нуль. По теоремі Вієта можна підібрати два таких числа, добуток яких буде дорівнювати мінус п'ять, а сума чотири. Це два числа п'ять і мінус один. Коли перемножимо, дійсно буде мінус п'ять, а коли додамо, буде чотири. Пригадали. На координатній прямій відкладаємо числа мінус один і п'ять. Знак похідної від мінус нескінченності до мінус один плюс, ну що ми тут можемо взяти, наприклад, мінус два. Мінус два в квадраті – це чотири, чотири помножити на три – дванадцять. І тут буде додатнє, ну, безумовно, що плюс. Тут буде від'ємне, і тут додатнє. Функція зростає, спадає, зростає. Макс, мінімум в точці х дорівнює п'ять і максимум в точці х дорівнює мінус один. Сподіваюся, що ті, хто розв'язували завдання самостійно, справились. Це були доволі такі простенькі завдання. Наступне. Функція y дорівнює f від x диференційована на множині дійсних чисел. Мається на увазі, що вона має похідну при всіх значеннях x. На рисунку зображено графік її похідної. Увага! На рисунку зображено графік її похідної, не самої функції. Для того, щоб указати точки максимуму і мінімуму функції y дорівнює f від x, нам треба буде пошукати ті проміжки x, де похідна додатня і похідна від'ємна. На числовій прямій x відкладемо е, нулі похідної. Це мінус п'ять, один, чотири і шість. І будемо дивитися знак похідної від мінус нескінченності до мінус п'яти, графік знизу, мінус. Від мінус п'яти до одного графік зверху, плюс. Від одного до чотирьох графік знизу, мінус. Від чотирьох до шести графік зверху, плюс. І від шести до плюс нескінченності графік знизу, мінус. Тоді поведінка функції така. На проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти спадає, від одного до чотирьох спадає і від шести до плюс нескінченності. Зростає від мінус п'яти до одного і від чотирьох до шести. Тут мінімум, тут максимум, тут мінімум і тут максимум. Таким чином, точки мінімуму мінус п'ять і чотири, точки максимуму один і шість.
Хочу звернути вашу увагу ще на термінологію. Точки мінімуму, точки максимуму, точки екстремуму – це значення х. Якщо в завданні буде сказано «знайдіть мінімум, максимум функції», то ми будемо шукати значення y, значення функції ось в цих точках мінімуму і максимуму. Наступне завдання. Знайдіть проміжки зростання і спадання та точки екстремуму функції. План дій той самий, єдине, що трошечки більш ускладнені функції. В першому ділення на х, а значить х не може дорівнювати нуль. Раніше я не звертала увагу на область визначення, бо там область визначення була всі дійсні числа. Тепер з'являються дроби, і ми звертаємо увагу на область визначення. Знаходимо похідну. Похідна від х один плюс чотири помножити на похідну один ділене на х. Нагадаю, один ділене на х – це у нас х в мінус першому степені. Похідна від х в мінус першому степені дорівнює мінус один помножити на х, і показник зменшуємо на одиничку, значить мінус один ділене на х квадрат. чотири помножити на один ділене на х квадрат з мінусом. Прирівнюємо похідну до нуля, значить один мінус один, а значить х квадрат дорівнює чотири, значить х дорівнює два або мінус два. На координатній прямій ставимо три точки, мінус два, нуль і два, нуль виколота точка, бо х не дорівнює нуль. Знаходимо знак похідної від мінус нескінченності до мінус двох плюс, на цих проміжках мінус і тут плюс. Як знаходимо? Беремо число з проміжка, ну мінус три. Мінус три в квадраті дев'ять, чотири дев'ятих, один мінус чотири дев'ятих більше нуля. Ну і так на кожному з проміжків перебираємо. Поведінка функції зростає, спадає, спадає, зростає. Точка максимуму х дорівнює мінус два, точка мінімуму х дорівнює два.
І інформація про зростання і спадання функції. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус двох і від двох до плюс нескінченності і спадає від мінус двох до нуля не включно і від нуля до двох включно. В другому знову ж таки бачимо дріб. Давайте проаналізуємо знаменник. Х квадрат плюс один. Х квадрат число невід'ємне, плюс один нулем ніяк не може бути. Тож всі дійсні числа – це є область визначення даної функції. Знаходимо похідну як похідну частки. Похідна в U дорівнює нуль, похідна v дорівнює два х. По формулі нуль помножити на v нуль і мінус похідна v помножити на u, мінус два х, в знаменнику v квадрат. Похідна дорівнює нуль, знаменник не нуль, а значить нулем є чисельник. На координатній прямій одна точка, х дорівнює нуль. Знак похідної від мінус нескінченності до нуля плюс мінус два помножити на від'ємне. І е, тут мінус. Поведінка функції зростає, спадає, х дорівнює нуль, точка максимума. І інформація про зростання. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля і спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Третє завдання. Знайдемо область визначення. Х не дорівнює мінус два, так, щоб знаменник не дорівнював нулю. Тепер знаходимо похідну по правилам знаходження похідної частки. І так, похідна u два х мінус шість помножити на v мінус похідна v одиничка помножити на u без змін. В знаменнику v квадрат. Розкриваємо дужки. два х помножити на х, х квадрат, два х помножити на два плюс чотири, мінус шість х мінус дванадцять, мінус х квадрат плюс шість х. шість х і мінус шість х скорочуються. два х квадрат мінус х квадрат, один х квадрат. Х квадрат плюс чотири х мінус дванадцять, чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. За теоремою Вієта два числа мінус шість помножити на два, це буде мінус дванадцять, мінус шість додати два буде мінус чотири, число протилежне до другого коефіцієнта. Якщо тут проблеми, ну, повертайтеся до теми квадратні рівняння.
Підкладемо всі три точки на координатній прямій мінус шість, мінус два і два. Знайдемо знак похідної на кожному з проміжків. Від мінус нескінченності до мінус шести візьмемо число мінус сім, мінус сім в квадраті сорок дев'ять, сорок дев'ять мінус двадцять вісім і мінус дванадцять, сорок дев'ять мінус сорок, тобто плюс. Від мінус шести до мінус двох можемо взяти мінус три, мінус три в квадраті дев'ять, дев'ять мінус дванадцять, мінус дванадцять. Від'ємне. нуль візьмемо нуль, нуль, мінус. Тут візьмемо три, дев'ять плюс дванадцять і мінус дванадцять, плюс. Таким чином функція зростає, на цих двох проміжках спадає і на цьому проміжку зростає. Максимум х дорівнює мінус шість, мінімум х дорівнює два. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус шість включно і від двох до плюс нескінченності два включно, нескінченність не включено. Функція спадає на проміжку від мінус шести до мінус двох, мінус два не включаємо, в об'єднанні від мінус двох не включаючи, до двох включаючи. Зрозуміло, що тема серйозна і обов'язково треба володіти понятійним апаратом. Повторіть, будь ласка, правила знаходження похідних, вивчіть алгоритм знаходження точок екстремумів функції і потренуйтеся над завданнями, позначеними зеленим кольором для домашнього розв'язування. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!